Один за всіх! І всі за одного! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
А також бійця 128-ї гірсько-піхотної бригади майданівця Олега Кіращука покласти квіти до стендів Небесної Сотні та Небесної Гвардії.
Потім відходити.
Урочистий захід з відзначення Покрови у місті Коломиї, з відзначення Дня українського козацтва, Дня створення УПА та Дня захисника України оголошується відкритий. Прошу всіх присутніх разом, гучно так, щоб здригнулася сьогодні наша ратуша, виконати гімн України.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава нації!
Герої не вмирають!
Під час Революції Гідності, яке є традиційним місцем зібрання під час усіх вічів у Коломиї, де стоять стенди нашим загиблим вже сучасним героям.
Слава тобі, Істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Дай, премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай, сердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас всіх у єдину велику Христову
Привітати з цим величним святом Покрова Пресвятої у наших серцях. Якщо ми позбудемося у нас всередині нашого ворога, тоді буде наша Україна, тоді ми переможемо. Тому відганяйте з себе, з свого нутра все погане, все недобре. І тоді буде слава Україні!
Героям слава!
І буде слава нашим героям. І будемо ми жити у вільній, прекрасній, соборній державі. Тому робімо все для того, щоб наші хлопці там на передовій знали, що ми і тут з ними, що ми їх підтримуємо. І ми тут говоримо, щоб вони там почули: «Слава Україні!»
Героям слава!